Серія Sniper Elite – це доволі цікаві ігри про суперкрутого снайпера у часи Другої світової війни, які поєднують в собі доволі непоганий стелс з можливістю влаштовувати Рембо style, просто розстрілюючи групи ворогів. Візитною карткою цих ігор завжди була система рентгену, яка демонструє те, як куля пробиває різні органи та частини тіл ворогів. Але вже вийшло п'ять номерних частин, і вже у п'ятій частині серія досягла свого піку розвитку саме у сетінгу Другої світової. Здавалось би, що ще можна зробити, не змінюючи сетінг? І от нещодавно Sniper Elite Resistance демонструє те, що все, серія перестала розвиватись і реально чогось нового вже неможливо додати, бо у грі вже і так купа різноманітних механік, і якщо розробники не вирішать змінити сетінг на щось інше, наприклад, війну у Перській затоці, В'єтнам або навіть у сучасні часи, то я не знаю, кого ще може зацікавити чергова частина одного й того ж самого.
Що? Знов?
Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Sniper Elite Resistance. Я повністю пройшов сюжетну кампанію, пройшов всі додаткові місії, пограв у мультиплеєр та режим виживання і прощупав все, що пропонує ця гра. Тому влаштовуйтесь зручніше і приготуйтесь відстрілювати яйця та інші органи фашистам. Вперед! Сюжетно в нас тут в шостий раз німці створюють чергову суперсекретну зброю у супертаємних лабораторіях, а головному герою, який цього разу зовсім інший, в черговий раз потрібно зруйнувати плани фашиків та врятувати союзні війська від поразки. Особисто мене вже задовбали фашики, які кожного разу будують вундервафлю. Ну серйозно, скільки ще можна дрочити одну й ту ж саму тему? Єдина відмінність цієї частини від головної, номерної серії – це те, що головний герой – це тепер Гаррі Хоукер, британець з доволі відчутним британським говором, який до цього з'являвся у третій, четвертій та п'ятій частинах серії як другорядний персонаж для кооперативного режиму. Він взагалі нічим, окрім зовнішності та говору, не відрізняється від головного персонажа серії, має всі ті ж самі вміння, може використовувати всі ті ж самі інструменти і так далі. Ну тобто технічно в нас тут той самий персонаж, просто з іншим скіном. За сторони німців, звісно, що представлений новий суперзлий генерал та вчений, який розробляє чергову вундервафлю. На жаль, цього разу розробники стали жадібніші, і тому можливість відстрілювати яйця Гітлеру продається окремо за вісім баксів. І це до того, що за саму гру просять мінімум шістдесят баксів.
Події цього разу розгортаються у так званій Вічі Френс. Це окупована північна та західна територія Франції, у якій Німеччина встановила свою окупаційну владу. Цю так звану зону було створено в червні тисяча дев'ятсот сорокового року та перейменована в зону Норд, північна зона, у листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли раніше неокупована зона на півдні, відома як зона Лібре, вільна зона, також була окупована та перейменована в зону Суд, південна зона. Ці зони відігравали важливу роль у подіях Другої світової війни, а з'явились вони через те, що Франція підписала перемир'я з німцями двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорокового року після блискавичної війни Вермахту, яка призвела до падіння Франції. У той час і французи, і німці вважали, що окупація буде тимчасовою і триватиме лише до тих пір, поки Великобританія не домовиться, що, як вважалось, було неминучим. Серед різних пунктів договору було те, що Франція погодилася, що її солдати залишатимуться військовополоненими до припинення всіх військових дій. Оскільки про сюжет більше немає що розповісти, давайте розглянемо, що відбувається з ігровим процесом у вже шостій грі у серії. А тут, на жаль, взагалі без будь-яких змін у порівнянні з п'ятою частиною. Ви так само можете самі обирати стиль проходження кожного рівня. Бажаєте бути привидом і проходити все по стелсу і навіть не вбивати нациків? Добре, гра пропонує вам такі можливості. Ховання у високій траві або кущах, можливість свистіти для того, щоб привертати увагу ворога, можливість притулятись до укриттів і переміщуватись між ними. Звісно, що зброю з глушниками і систему гучного навколишнього шуму, за яким ви можете приховувати постріли зі снайперської гвинтівки, різноманітні види набоїв, серед яких є нелетальні, що й дозволяють проходити гру взагалі нікого не вбиваючи. До всього цього на кожному рівні ви можете знайти лом та кусачки. Лом дозволить відкривати деякі скрині та відривати дерев'яні дошки для того, щоб відкрити приховані проходи. Кусачки дозволять перерізати провода стовбів з сиренами, різати решітку та зрізати замки. Бажаєте бути Рембо і просто мочити всіх наліво та направо? Теж не питання, гра пропонує доволі непоганий арсенал як снайперських гвинтівок, так і різноманітних автоматів та дробовик. На додачу до цього різноманітні міни, підривні пакети, гранати і так далі. У вас також є можливість піднімати зброю будь-якого ворога, або просто ту, що лежить на рівнях, і використовувати її, але лише допоки не закінчаться набої. Ворогам же додали щось схоже на Last Known Position зі Splinter Cell Conviction. Тому відтепер вороги, які вас помітили або підняли тривогу, будуть шукати вас не по всій мапі, а саме в тому місці, де вас востаннє помітили. Звісно, що якщо вони не знайдуть вас за певний час, то їх занепокоєність спаде, тривога замовкне і вони повернуться до свого спокійного стану.
Також ви можете використовувати майже все для створення пасток. Вбили ворога, закладіть у його труп гранату чи міну, і ті, хто його знайдуть, підірвуться. Бачите вмикач сирени? Зробіть з нього booby-trap, і той невдаха, що побіжить вмикати тривогу, дуже сильно пошкодує про це. Загалом гра пропонує дійсно доволі велику свободу у питанні того, як саме її проходити. Прокачка у грі повністю перейшла з п'ятої частини. Є три категорії – бій, спорядження та тіло. У кожній категорії по дев'ять вмінь, і всі вони без будь-яких проблем прокачуються за одне проходження сюжетної кампанії. Все, що стосується зброї, атачментів до неї та їх відкриття, також перенесено з п'ятої частини. Для розблокування того чи іншого атачменту або ж для розблокування нових видів зброї вам необхідно як просто проходити завдання, так і виконувати на них певні умови. Найголовнішим є усунення особливих цілей у специфічний спосіб, наприклад, отруїти офіцера або підірвати його за допомогою бомби у вигляді щура і так далі. Загалом, з точки зору ігрового процесу, в мене немає дорікань, бо він все такий же гарний, як і раніше. Але це все вже було, а нічого нового у грі не з'явилось від слова зовсім. Звісно, що у грі просто купа різноманітних колектиблів і тому подібного. Тому для лютих фанатів цієї серії, яких ще не задовбав сетінг, тут точно є на що витрачати десятки годин. Та нас цікавлять окремі ігрові режими, які присутні у грі. Місії пропаганди – це завдання трьох типів. Стелс – це коли потрібно на час максимально непомітно усунути двадцять ворогів. Якщо ви робите непомітне вбивство, то тоді вам додається тридцять секунд до таймера. Якщо ж вас помітили, то навіть тейкдауни не додають вам часу. Ціль – встигнути вбити всіх і при цьому так, щоб часу залишалося якомога більше. За всі дії ви отримуєте очки, які впливають на фінальний рейтинг завдання. Снайперські найлегші. Це коли вам потрібно просто замочити всі цілі з гвинтівки за відведений час. Тут це працює навіть легше, ніж у стелс-завданнях. Просто робіть смачні вбивства і отримуйте очки. Найскладніше, і це поки що єдине таке завдання, це бій. Коли вам дається дуже мало часу від самого початку, і вам потрібно дуже швидко знищувати ворогів та ворожу бронетехніку. Враховуючи те, наскільки складно знищувати танки у грі, так само як у п'ятій частині, для отримання максимального рейтингу у цьому завданні доведеться попітніти. Звісно, що є повноцінний режим кооперативного проходження, у якому ви можете разом з другом пройти всю сюжетну кампанію. Мультиплеєр взагалі не змінився у порівнянні з попередньою частиною. Так само ви можете дуже довго повзати по мапі і миттєво отримувати ваншот від гравця, який приховався десь у сраці світу. Особисто я не фанат мультиплеєру у цій серії ігор, але, судячи з того, що гравці в ньому є, комусь він подобається. Режим виживання, в якому вам потрібно пережити чотири рази по п'ятнадцять хвиль ворогів і при цьому не дозволяти їм заходити у зону, яку ви захищаєте. В нього також можна грати у кооперативі.
Ну і звісно, що вторгнення, які були представлені у Sniper Elite п'ять. Це ну як у Dark Souls, коли до вас у будь-який момент під час вашого проходження сюжетної місії може вдертись інший гравець у вигляді німця. Ну або ж ви можете вторгатись до інших гравців. Якщо вторглись до вас, то ваша ціль вижити та вбити попаданця. Якщо вторгаєтесь ви, то на вашому боці всі ен пі сі на локації, і вам потрібно знайти та вбити гравця, що проходить завдання. Іноді може бути так, що ен пі сі встигають його вбити ще до того, як ви його знайдете. Для кожного з режимів, включно з вторгненнями, окрема прокачка, скінчики та розблокування зброї з атачментами. Тому знову ж таки, лютих фанатів ця гра може затягнути на доволі довгий час. Sniper Elite Resistance, на превеликий жаль, взагалі ніяк і нічого не розвиває. Скажу навіть більше, частина рівнів, якщо взагалі не всі, взяті тупо з п'ятої частини серії. Дві місії у грі відбуваються на одній й тій ж самій мапі. Самі розміри мап стали значно менші, аніж велетенські простори у попередній грі. Єдине, що приємне, так це візуал. Гра виглядає доволі гарно і пейзажі прям ну от просто вау, як красиво. У грі гарний звук і є навіть звукове позиціювання, яке дозволяє на слух розуміти, де знаходиться ворог або бронетехніка. Але в усьому іншому, на жаль, Resistance відчувається як дуже дороге доповнення до п'ятої частини, а не як повноцінна самостійна частина серії. Загалом, мені було приємно знову пограти у Sniper Elite, але, чесно кажучи, хочеться чогось нового. Як я і сказав на початку відео, хоча б новий сетінг. Бо новий сетінг дозволив би додавати нові різноманітні гаджети та зброю, яких не було під час Другої світової війни. Та й сюжет про нацистів, які в черговий раз створюють вундервафлю, вже подзаїбав. Тому якщо ви лютий фанат цієї серії, то тоді так, сто відсотків грайте у Resistance. В іншому випадку вам з головою вистачить п'ятої частини з усіма доповненнями, і вам точно не варто витрачати мінімум шістдесят баксів на Resistance. Ну а слухати мене чи ні, то вже вирішувати вам. Гра вийшла на консолях PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series, а також на П К і у GeForce Now. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!